Всім привіт! Сиджу на дивані та й думаю, а путінську Росію треба перемагати. І тільки перемагати. З нею не можна домовитись, з нею нічого не можна зробити по-мирному. Світ ще не дійшов до цієї думки, але всі зрозуміють, Путіна треба тільки перемагати, і все, один варіант. Якщо ця думка весь світ жахає, вони бояться цієї думки, що Путіна не задобрити, не домовитись, з ним не можна не співпрацювати, не робити бізнес, нічого. Його можна тільки перемогти, і треба тільки перемагати. Коли європейці, американці, азіати, латиноамериканці дійдуть до цієї думки, то ми швидко побачимо мир, ми швидко побачимо зміни в світі, в політиці світовій. І настануть кращі часи. Якою буде після цього Росія, нікому не відомо. Чи залишиться вона такою, як є, невідомо. Але Росію треба тільки перемагати. Як би не жахала ця думка весь світ. Або переможена Росія та вільна Україна, або фашистська Росія піде далі і зруйнує весь світ та світопорядок та міжнародне право. Вона вже його зруйнувала, а зробить ще більший хаос та катастрофу. Згодні? Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.